Кому цікаво, як варить тонкий метал, особливо такий гнилий, як оце, звичайною сваркою його не повариш, бо він горить. Надо використовувати напівавтоматичну сварку, полуавтомат. Можна, зараз багато варіантів полуавтоматів. Я обрав для себе полуавтомат, який може варити і з газом, і без газу. Щоб варити без газу, потрібно купляти спеціальну проволоку. Вона трубчаста сама по собі. Всередині цієї трубки флюс. І не треба газу для цього. Просто підключили сварку, заправили проволоку, виставили необхідний струм. Я виставляю 120 ампер струму і 15 вольт. І пробую варити отаке гнилий метал. Зараз покажу. Ну, гнилий метал дуже важко варити, він прогорає. Ну, якщо кращого немає, то можна користуватися і так.